Всім привіт, я радий всіх вітати на каналі VHSbang. Минуле відео було трішечки зрадницьким. Я показав вам свою міні-колекцію D V D, розпакував D V D, сподіваюсь, мої касети на це не образяться. Але якби, щоб вибачитись перед ними, хочу сьогодні потрошечки зробити випуск маленьким, щоб сильно їх не чіпати, так би мовити. І буде всього одна касета з однієї розпаковки з магазину Max Toys. Так сталося, що вже розпакував, я не витримав і розпакував її на пошті. Ось, дивіться, як завжди, Макс радує своїми запобіжними заходами. Гарненька коробка, гарненька упаковка. І навіть вже ось сюди я помістив дуже прикольний новий стікер. Не стікер, а ну, рекламка від Макса з його логотипом, його магазину. Змінився він, цей логотип. Дуже приємно отримати було, тому що якось вони для мене вже можна використовувати, до речі, як закладки для книжок, хто читає книжки. Чи просто взагалі, ну, вони в мене як фон тут. Приємні такі штуки. І була ще наліпка з якихось, знову ж таки, ось така наліпка американська з подякою від магазину написано. Перепрошую, сьогодні відео технічно дуже-дуже погано виглядає, все я розумію, але маю проблему з освітленням трошки. Так, шукав я цю касету дуже довго, влаштував, так би мовити, полювання на неї, тому знайшов і вполював ось цю відьму, скажу так. Відьма з Блер, курсова з того світу. Дуже-дуже довго шукав, тому що була у мене в колекції ось ця касета. І в кого з продавців не запитаю, у всіх є ця, цієї нема. Або навіть е, фото на продажу є, лот, купа касет, є ця і ця. Запитуєш за цю касету, цієї вже нема, є лише ця. Більше року шукав, ось нарешті завдяки Максу знайшов. Цю я, здається, вам показував в огляді, в одному з оглядів. Це друга частина «Відьма з Блер. Книга тіней». Це ліцензія, хоча немає наліпки, але це ліцензія від Відеогалактики. Наліпка тут йшла не всюди. Перевіряв, дійсно ліцуха, все з нею добре, вона себе добре почуває і навіть прощає мені те, що я минулого відео робив про D V D.
А ось ця касетка в нас від мого, можна сказати, мого улюбленого дистриб-, одного з моїх найулюбленіших дистриб'юторів Прем'єр Відео Україна. Е, подобається мені якість цих касет. В мене є колекція «Хрещений батько», теж купував, до речі, у Макса. І якість дуже хороша, тому що дивився я на великому телевізорі і, ну, майже не втрачається той самий, картинка не втрачається, так як втрачалась би, наприклад, в інших навіть ліцензійних касетах. Можливо, це якість самого фільму, можливо, плівка, не знаю. Задоволений я цим дистриб'ютором. Гарненькі такі дві касети. На жаль, різні, е, різні видавці, але шрифт схожий. Шрифт схожий, гарно так все зроблено. В минулих відео були дві касети, дві частини міських легенд. То там вони відрізнялися за шрифтом, і це трошки кидається в очі. А тут так вони гарненько стають на полицю. Хоча тут і пишеться Artisan, а тут е, трішечки різниця, але нічого. Мені подобається, що тут пишеться Прем'єр Мультимедіа Україна. Хронометраж всього вісімдесят п'ять хвилин. І що мені подобається, те, що опис на цій коробці виконано українською мовою. В жовтні дев'яносто четвертого року три студента-кінематографіста вирушили в, в ліси штату Меріленд, щоб відзняти курсовий документальний фільм про місцеву легенду «Відьму з Блер». Більше їх ніхто ніколи не бачив. Через рік у лісі були знайдені відзняті ними матеріали, із якими був змонтований цей фільм. Всі ми пам'ятаємо, хто дивилися цю культову картину, що ось е, е, ці слова були перед фільмом написані. Так, тут є відгуки критиків. Перепрошую за таку погану картинку сьогодні. Буду щось з цим робити. Взагалі не така вона біла, як передає, можливо, зображення, більш жовтуватого такого відтінку. Тут є відгуки критиків, деякі жахливі кадри цього фільму залишаться у вашій пам'яті назавжди. Це Time написали. Диявольськи страшно, написав журнал Rolling Stones. Один з найжахливіших фільмів, що вийшли на екрани за останні роки. Теж якесь видавництво. Жах, що пронизує до кісток. Кошмар, який може стати найгіршим у вашому житті. І мені подобається ось останнє. Остін, якийсь критик написав, просто жахливий фільм. Що скажу про цей фільм, що він знятий був за дві копійки, а зібрав нормальну касу, що дозволило, в принципі, зробити ось такий конвейер невеличкий. Мені здається, що є третя частина, за неї не пам'ятаю, не чув. Ось. Всередині ліцензійна, прекрасна, чудова. Це зараз вибачаюся за минулий випуск з ді ві ді. Чудова наліпка, чудова касета, є пломба, запобіжник.
який, якщо зламати, то касету не можна буде стерти випадково чи спеціально. Але якщо чомусь заліпити, то можна буде. Що я і роблю інколи з якимись касетами, щоб щось записати, коли треба. Хоча дуже рідко цим займаюся. Прем'єр Мультимедіа Україна. Теж гарненька наліпка. Перемотана, без плісняви, в гарному стані. І так перемотана, що ж взагалі тут. Аж, аж до прозорої частини першої стартової. Ну що ж, зібрав колекцію знову. Ще мені в Прем'єр Мультимедіа дуже подобається те, що я вже говорив раніше, є такий тут не так виконано якось стандартно, щоб виймати. А тут такий йде шматочок надрізаний, щоб так виймати. Чим це мені подобається? Тим, що не так затираються ось ці кінчики тут. Ще я бачив такі варіанти, у мене вони навіть в колекції, коли касета ліцензійна від того ж Варуса, але виймалася збоку. Чесно кажучи, не дуже подобається, тому що нагадує бланкові касети для запису. Ось такий легендарний фільм. Так, тут ще є тиснення ось. Легендарний фільм, кадри з якого постійно використовуються в різних е, пародійних фільмах. Ось цей кадр нагадав мені дуже страшне кіно. Пародію на Крик, пародію на відьму з Блер. Так, ще що хочу сказати, що передивлюсь навіть ось конкретно цей фільм, його потрібно дивитись на касеті, тому що він нібито знімався на касету. Ці кадри нібито з касет, які були, увійшли до фільму, ніби псевдодокументальні. Це є, в принципі, піонер в псевдодокументальних фільмах. І ось ці всі паранормальні явища, і так далі і тому подібне, воно, в принципі, все пішло. Сучасне все пішло від ось цього. Хоча не так давно він був знятий, але, в принципі, дав такий поштовх до самого жанру. Що ж, дякую Максу за те, що нарешті відьма була мною спіймана, за те, що нарешті я спіймав відьму. І ось дві таких частини у мене тепер в колекції. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, кому цікаво, коментуйте, ставте лайки. Дуже вдячний всім, хто підписується, нас стає більше. Значить, я розумію, що люди, які пам'ятають цю прекрасну епоху, або хто нею починає цікавитись, чи дізнається для себе щось більше, нас багато. І мене це мотивує. Всім дякую. Побачимось. Слава Україні!